Це, що ми тут в Києві на ці святкування, це є ознака, що Вселенська патріархія цікавиться справами в Україні, цікавиться об'єднанням православних в Україні, цікавиться долею церкви в Україні. Наші зв'язки в Україні із Константинополем сягають ще часів апостола Андрія. 1000 років пізніше це насіння дійсно дало великий урожай, коли великий князь Володимир в місті Корсуні прийняв хрещення з рук єпископа Михаїла, який став першим митрополитом в Києві. І ця подія, це ж також початок Київської митрополії, очолена на початку першим митрополитом Греком. Не так давно в патріархії Константинопольській Константинополь нагадав патріархові Московському, що Константинополь визнає Московську патріархію згідно з тою територією, яка була в Московській патріархії в 1593 році, а в той час Україна не належала до Московської патріархії. Патріарх Вселенський завжди просив нас наголошувати на те, що Константинополь є матірною церквою українського народу, і в цей час вона з кожним роком, з кожною нагодою підкреслює, що Україна таки є тобто залежна як дочерна церква Константинополя, Константинополю Москва, Московська патріархія не є матірною церквою Києва. Навпаки, християнство туди пішло з Києва.